Всім привіт! Давайте зараз з вами поспілкуємося на таку тему, а чи страшний дійсно наркоз. Мене звати Орест Панчук, я пластичний хірург, займаюся пластичною хірургією вже 13 років. І дуже часто пацієнти задають таке питання, який в мене буде наркоз, який буде вид знеболення використовуватися на тій чи іншій операції. Все це ми обговорюємо з пацієнтом індивідуально на наших консультаціях після того, як ми вже визначилися з операцією, назначили дату операції і за декілька день-два до операції з нашим пацієнтом, якщо це немає ніяких протипоказів до операції або немає ніяких захворювань, які потребують якогось уточнення, зв'язується наш анестезіолог, який обговорює всі деталі наркозу, підготовки до самої операції, що можна їсти, що можна пити, за скільки годин до самої операції. І ця детальна інструкція також менеджерами відправляється пацієнту в текстовій формі. Тому підготовка до операції вона більш-менш стандартна, а от вид наркозу може відрізнятися в залежності від того, яка це буде операція. На якісь поверхневі операції, які не потребують глибокого знеболення, такі як, наприклад, верхня блефаропластика, ми використовуємо седацію. Це що таке? Седація – це вид знеболення, коли пацієнт погружається в медикаментозний сон. Він засипає. Ви спите, ви дихаєте за допомогою своїх легень, своїх м'язів, тобто не відбувається м'язова релаксація, але ви не відчуваєте нічого в місці операції самої. Тривалість цієї операції десь приблизно 30-40 хвилин. В цей час ви поспали, після операції ви прокинулися, ми вас привезли в палату, ви відпочили декілька годин після операції і ми вас відпускаємо додому. Інший тип операції – це коли використовується трубка інтубаційна або ларингеальна маска. Під час цього наркозу ми вже вводимо пацієнта в глибший сон, глибше знеболення, глибший наркоз для того, щоб зробити більш об'ємніші або більш тривалі операції. На ті операції, які потребують перевороту тіла, зміщення положення голови або якісь рухи тіла, там, кладемо на бік під час ліпосакції або на живіт під час ліпосакції спини, або інших операцій, ми використовуємо інтубаційну трубку. Це є найбезпечніший метод наркозу для пацієнта, тому що є пряма подача кисню і газів в легені. Ми можемо максимально контролювати всі життєві функції пацієнта і забезпечити його дихання. Коли ми не потребуємо якогось там глобального перевороту або зміщення положення тіла, ми використовуємо масочку, тому що маска вона чутлива до якихось поворотів голови, шиї, і тому вона може зміщатися, що може впливати на якість самого знеболення. Цей метод знеболення, взагалі метод знеболення ми вибираємо індивідуально під пацієнта, його анатомічні показники, які можуть теж вплинути на вибір знеболення, і індивідуально все це обговорюється з нашим пацієнтом. Наркози зараз дуже безпечні, надзвичайно безпечні, надзвичайно комфортні. Ми використовуємо найкращі методи які є на ринку. Це є комбінації найсучасніших препаратів, які допомагають зробити наркоз легким, відновленням після нього максимально комфортним, і щоб пацієнт не отримав ніяких негативних моментів після наркозу. Тому головне ваше завдання — це довіряти анестезіологу, слухати ті всі рекомендації, які він вам надає, і виконувати ці рекомендації. І останній варіант знеболення, який може використовуватися на пластичних операціях, це є місцева анестезія, яка використовується на максимально невеличкі операції, які не потребують якогось об'ємного втручання. І ми її використовуємо, там, наприклад, на периареолярну пластику, на якісь корекції рубців, на якісь мінімальні операції. Буває інколи, що це верхня блефаропластика. Це все залежить від вподобань пацієнта, від його побажань на саму операцію. І це все обговорюється індивідуально. Якщо у вас є якісь запитання по наркозу перед операцією, намагайтеся їх сформулювати, записати, задати завчасно, тому що всі питання мають бути вирішені до операції, як про саму операцію, так і про методи знеболення, які будуть використовуватися на самій операції. Тому довіряйте своїм лікарям, виконуйте всі рекомендації, і тоді наркоз і сама операція будуть проходити максимально комфортно, а відновлення буде правильним. До зустрічі! З вами був Орест Панчук.